Якщо ваша собака залишається погано дома одна, а саме скулить, гавкає, виє, псує меблі або ваші речі, їсть фекалії, обсикає все, то тоді це відео для вас. Як же навчити собаку спокійно залишатися вдома і не стресувати? По-перше, розберемося з причиною. Причина того, що собака погано залишається вдома, в вас. Чому? Тому що ваша собака дуже прив'язана до вас. Що я маю на увазі? Ходить по п'ятам, просить часто уваги, тикається носом, приносить ігрушку, спить собі, наприклад, вона, да, ви встаєте, йдете кудись, і вона прокидається і зразу біжить за вами. Да? Це є ненормально, це є дуже сильна прив'язаність. Або собака постійно лежить в ногах, куди ви, туди і вона, ходить по п'ятам, постійно лізе до вас, да? Тобто ні секунди не може без вас вдома залишатися в якійсь кімнаті або просто відпочивати. Це і є основна причина. Що робити? Потрошечку треба собаку від себе віддаляти. Я не маю на увазі, що ми там її не любимо, її повністю не гладимо. Ні, просто віддаляти. І віддаляти її треба саме тоді, коли вона підходить зі своєї ініціативи і лізе до вас на голову. Тобто спочатку, наприклад, 5-7 днів давайте будемо починати робити зауваження собаці за ті моменти, коли вона нагло підходить і просить уваги. Тобто лягати в ногах і ходить по п'ятам ми можемо поки залишити. Але 7 днів ви сварите собаку за те, що вона ставить лапи, кусає вас, будить зранку, підходить, тикається мордочкою, приносить ігрушку, без вас і секунди не може, постійно скулить, сидить біля вас, дивиться отак і хоче, щоб ви її погладили. Да? За це ми теж робимо зауваження. Гавкає, да, на вас щось потребуючи нагло. За це все ми будемо робити зауваження. Звичайно, я не кажу вам, що ви не будете гладити собаку. Гладьте собаку, але у випадку, коли ви самі зі своєї ініціативи запрошуєте її до себе. Тобто ви її запрошуєте, кажете, йди сюди, гладите її, цілуєте, берете на руки, вона з вами спить, лежить, робіть, що хочете. Але зовіть її до себе у випадку, коли вона не проситься до вас. Тобто вона лежить, нейтральна, спокійна, спить, займається своїми справами. От тоді зовіть її до себе. Да? Далі. Сварите її 5-7 днів. Це в середньому, да, мої рекомендації, да, по статистиці. 5-7 днів сварите за кордони, за особисті, да, щоб вона до вас не лізла. Але гладите її, коли ви підзиваєте. Далі ви побачите, що за ці 5-7 днів ваша собака реально перестає за вами ходити. Тобто вже не так часто бігає за вами.
Після цих 5-7 днів, якщо ви відчуваєте, що ваша собака вже не так сильно за вами ходить, лізе до вас, тобто вона вже більш-менш трошки самостійна, там собі може відпочивати, клас, тоді момент переходу до другого етапу. Другий етап заключається в тому, що ви 3-4 дні далі робите зауваження собаці за те, що вона ходить по п'ятам і за те, що вона лежить у вас в ногах постійно. За це ви також робите зауваження. Тобто в комплексі ви вже сварите собаку за те, що вона лізе нагло на голову до вас, і за те, що вона ходить по п'ятам і лежить у вас в ногах. Робите ці вправи. Як сварити собаку, будь ласка, подивіться мої минулі пости 1, 2, 3, там все видно, не буду тут акцентувати на це. Звичайно, є моменти, де собака може ходити по п'ятам або лежати у вас в ногах. Наприклад, ходить по п'ятам собака може, коли ви, не знаю, одягаєтесь на вулицю з нею, да, і тому вона ходить, тому що хоче з вами, ви одягаєте ошейник і йдете гулять. Або ходить за вами на кухню, бо може їй щось перепаде. Тобто ненавязчиве такий стан ходить за вами, це можна. З тиском, коли вона ходить, прям контролюючи, за це ми сваримо. Далі, лежать в ногах також можна у випадку, якщо собака дуже-дуже чогось боїться і біжить до вас, да? Або якісь вибухи, так як війна зараз, да? Або вона почула якісь, ну, стресанула сильно, да? І до вас біжить трошки цей. То там плюс-мінус можна. Хоча, знову ж таки, багато нюансів, все індивідуально, і пам'ятайте, що це загальні рекомендації, якщо у вас вийде, клас. А взагалі до кожної собаки по-різному, по індивідуальному треба ставитись. Отак. Далі, після цих 10 днів зауважень, ви побачите реально, що собака менше стала стресувати, стала набагато спокійнішою, менше стала ходити за вами по п'ятам. І тепер можна перейти до третього етапу. Третій етап заключається в тому, що ви, знаходячись вдома з собакою, починаєте закривати двері і закривати собаку в іншій кімнаті. Да? Тобто ви знаходитесь в одній кімнаті, її закрили в іншій кімнаті і дивитесь і слухаєте, що вона буде робити. Можете камеру, до речі, поставити. Якщо собака починає сильно скавчати, гавкати, шкрябати двері, скулить, да, за ці моменти ми можемо заходити і сварити її. Потім знову виходимо і закриваємо двері. Тобто, коли вона скулить і проситься до нас, вона проситься до нас, а ми їй кажемо: ні, друже, ми тебе хочемо навчити знаходитись за закритою двері. Тобто закрита двері в квартирі – це імітація, по суті, закритої двері, коли ви уходите з дому. Розумієте? І таким чином ви, знаходячись вдома, трошки потренуєте цей момент.
Є дуже важливий нюанс, якщо собака скулить, гавкає, ви відкриваєте двері, сварите її, і вона все одно продовжує це робити, тобто ви 5 разів насварили її, вона чує вас, хвост піджимає, чує, да, вас, і все одно продовжує скавчати, значить не час до цього етапу. Тобто собака не готова залишатися за двер'ю. Тобто треба спускатися на другий, перший етап і там працювати, розумієте? Це дуже важливо. Не пережміть, не передавіть собаку, коли вона не готова. І так, тренуєте собаку по 10 хвилин, да, закриваючи в іншій кімнаті. Вона нормально себе веде. Супер, відкриваєте двері, підзиваєте до себе, можете погладити. Да? Далі 20, тобто через деякий час закриваєте на 20 хвилин вже її. Да? Вона сидить спокійно, класно, відкриваєте двері, підзиваєте її, гладите. Да? 30 хвилин час. І так періодично, да, дивіться по собаці, закривайте її все більше і більше часу. Якщо ви починаєте закривати собаку в іншій кімнаті, там, в туалеті, в коридорі, і вона там 3 години, 5 годин собі спокійно відпочиває і не скулить, не гавкає нічого, клас! Значить, ви готові перейти до четвертого етапу. Четвертий етап заключається в тому, що ви повинні виходити вже в квартирну двері, да? В квартирні двері, начебто ви реально уходите з дому. Що ви робите? Коли ви підходите до дверей, якщо ваша собака починає супроводжувати вас нервовим станом, тобто вона хоче з вами, на це ви повинні сказати ні. Ні дома. Тому що зазвичай, коли люди уходять, вони кажуть на це збуджений стан: ти моя хороша, я скоро прийду, залишайся дома, все буде добре. М'який тон, щоб ви знали, це похвала намірів собаки. Якщо собака в стресі хоче з вами і м'який тон ви розмовляєте, то ви хвалите її за це. Потім закриваєте двері перед носом, і собака бідна в стресі. Отакі очі. Розумієте? Тому, уходячи, ви кажете собаці «ні дома». Далі, уходячи, ви закриваєте двері. Бажано поставити камеру для того, щоб дивитися, да, що собака робить. І коли ви закриваєте двері, я вам рекомендую замок закрити і відкрити. Для чого відкрити? Для того, щоб вспіти забіжати і насварити собаку, якщо вона буде щось там псувати або стресувати. Так, закрили, відкрили замок, вийшли, пішли, імітуючи реальний уход, пішли до ліфту, до сходин, начебто ви уйшли, да? І тихесенько там сховалися і дивитесь по камері, що вона робить. Можете дати собаці трошки поскулити, тобто собака від стресу може трошки поскулити 5-3 хвилини, да? Трошки понервувати, подивіться, да? Поекспериментуйте, і потім вона може улягтися, да? Собі спокійно відпочивати. Тобто не спішіть.
3 хвилинки почекайте, якщо вона через 3 хвилини все одно починає стресувати все більше і більше, тоді забігаєте, робите зауваження і знову уходите. Да? І таким чином ви також працюєте 10 хвилин, потім заходите, да? Потім 20 хвилин працюєте, 30 хвилин і так по наростаючій. Розумієте? Є ще маленький нюанс, який допоможе собаці залишатися вдома, але цей нюанс займає 10-20%. Тобто основа – це те, що собака ходить по п'ятам, лізе до вас, це 80%, і 20% це залишити собаці біля дверей лежаночку її, потім вашу якусь річ, да? Шорти, там, носки, щось залишити, щоб собака лежала в них і кайфувала, да, від вашого запаху, і їй не було стресово без вас. Можете якісь черевики старі, да? Отак. Тобто уходите і залишаєте в лежаночці свої речі якісь, і можна ще собаку вигуляти. Перед тим, як ви уходите, вигуляйте годинку, півтори, нормально так, да, щоб собака втомилася. І це теж трошки допоможе, але всього лиш, да, 10-20%. В принципі, все. Якщо ви розумієте психологію, корінь проблеми, да, то питання це вирішується дуже швидко. Звичайно, що залишатися вдома собаки, вони вчаться не дуже швидко. Тут треба відпрацьовувати від неділі і більше, да, дивлячись, яка порода, характер, вік, впертість собаки. Да. Тому в середньому це займає місяць, два, три, щоб собака навчилася добре залишатися вдома. Тому працюйте. Ще важливий нюанс, що не треба робити. Не треба привчати собаку залишатися вдома з смаколиками, з іграшками. Тобто або свинячі вуха, оленій рог, желатинові косточки, да? Або даєте постійно іграшки, щоб собака гризла постійно, да? Або даєте якісь іграшки, які типу розумові, да? Щоб вона там щось шукала весь день, лизательний коврик. Всього цього не треба, тому що ці речі, іграшки і так далі, вони тільки більше створюють стрес. Собака вчиться вдома не спати, відпочивати з вами, коли ви вдома, да? А вона вчиться все одно щось їсти, гризти, стресувати, нервувати. Тобто ці іграшки і косточки, ви являєтесь заручником того, що ви постійно будете це давати і залишати. Розумієте? І собака все одно не навчиться без іграшок-вкусняшок залишатися вдома. Тому, коли ви знаходитесь вдома одні, да, іграшки, желатинові косточки, всі ці коврики, все це прибрати, собака буде вчитися з вами залишатися спокійною, сплячою, да, відпочиваючою. Тому, якщо ви навчите її з вами такою залишатися, коли вас не буде, також вона буде такою спокійною.
Якщо ваші зауваження не працюють на собаку, коли вона ходить по п'ятам, лізе до вас, будь ласка, передивіться мої пости з цифрами. Тому що пости з цифрами вам дадуть роз'яснення, чому же собака не слухає вас, коли ви сварите. Тобто справа не в тому, як ви сварите, яким чином, способом, а справа в тому, хто ви такий, щоб сварити. Якщо ваша собака вас не поважає, якщо кордони не створені, тоді ваші зауваження, які б вони не були, не будуть працювати. Тому швидесенько 1, 2, 3 пости передивилися, і тоді у вас буде все працювати з цим постом. Все. Дякую.